Д Т П за участю велосипедиста. Постраждала сімдесятиоднорічна жінка. вісімнадцятого вересня близько сімнадцятої години у Полтаві на перехресті проспекта Миру та вулиці Головка сталася дорожня транспортна пригода. За попередньою версією слідства, автомобіль Volkswagen Golf під керуванням сорокаоднорічного полтавця зіткнувся із велосипедом.
Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Відповідальність, передбачена за частиною цієї статті, полягає у накладенні штрафу від трьох тисяч до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправними роботами, арештом до шести місяців або обмеженням волі до трьох років.
Півстоліття за кермом автомобіля полтавець Григорій Миколайович. Говорить, аварії за участю людей на велосипедах виникають на рівному місці.
Постоянно. Повертають, не дивлячись. Між машинами курсирують, як хочуть. Не продумувати, а бачити, вчитись бачити ситуацію наперед. Тому що якщо не бачить, всліпу і б'ються тоді.
п'ятнадцять років на велосипеді і без нього своє життя не уявляє полтавець Максим. Говорить, у Д Т П втрапляв і зовсім не зі своєї вини. Погоджується, неуважними на дорозі бувають і ті, і інші, так само, як і не дотримуються правил.
Це було через необачність водія, але все трапляється і через необачність велосипедистів також. Тобто зазвичай просто люди не дотримуються правил дорожнього руху і ввічливості. Є моменти, коли треба поступити ввічливо, але правила не обов'язково цього вимагають. Наприклад, пропустити на перехресті. Коли є перехрестя, наприклад, проїзд прямо і проїзд, наприклад, праворуч. І я як велосипедист стою максимально праворуч, і мені їхати прямо. То автомобіліст повинен мене пропустити, навіть якщо головна дорога пішла направо. Ну, а дуже рідко це роблять.
Патрульній поліції Полтавщини наголошують, правил мають дотримуватися всі учасники дорожнього руху.
Пішоходи, велосипедисти та водії двоколісних транспортних засобів також є повноцінними учасниками дорожнього руху, які мають дотримуватись чинне законодавство у сфері безпеки дорожнього руху.
Загалом за вісім місяців цього року на території Полтавщини зареєстровано шістсот двадцять одну Д Т П з потерпілими, сімсот дев'яносто дев'ять людей травмовано, вісімдесят загинуло, повідомили в патрульній поліції Полтавщини.
Найпоширеніші причини дорожньо-транспортної пригоди є порушення швидкісного режиму, правил маневрування, недотримання дистанції, а також керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ці всі порушення правил дорожнього руху призводять до тяжких наслідків.
Поліцейські нагадують, щоб уникнути Д Т П, дотримуйтесь правил дорожнього руху та швидкісного режиму.